Якщо ти хочеш більше мати, тоді працюй, працюй, мій брате, і не жалій ні сил, ні рук, доколи в грудях серце стук.
Вас вітає курінь імені Костянтина Головка, рій «Білий кречет». Наш девіз: «Білий кречет вилітає, перемогу здобуває. Ми за мир, за щастя, волю, України кращу долю».
На півдні України, де видні береги Дніпра, де ллється пісня солов'їна, славетне місто вас віта.
Нова Каховка, місто, сад, де на родючих землях роде виноград, щиро парк весняний, зеленню та квітами всіх вітати рад.
У мікрорайоні Сокіл наша школа, де юні джури підростають. Всі дуже люблять Україну, традиції всі добре знають.
На жаль, ми всі розкидані по світу, але ми всі України діти.
Дорофєєви Артем та Євген зараз знаходяться у Польщі. Нікітін Олексій у Румунії, Глушков Макар у Молдові, Рубаненко Аріна в Іспанії, Малахова Марія, Варава Поліна, Худченко Євген в Україні.
З давніх давен так повелося, що тужно людям жити довелося. Тому на землях рідної країни зросло козацтво України.
Як промінь ясний серед неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак.
Він вільним був і духом сильний, був мужнім, вправним та кмітливим, народ образить не давав, невтомно ворогів вбивав.
За святу землю, матір, Бога, була йому одна дорога.
За покликом святої, що зберегти свободу й волю.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів.
Та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні. Так у чому ж наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки.
А ще ми залюбки беремо участь у всіх шкільних, міських та всеукраїнських заходах. Шануємо слово Тараса Шевченка, Ліни Костенко та Лесі Українки, прославляємо рідну українську мову, допомагаємо зимуючим птахам, не забуваємо братів наших менших. Беремо участь та займаємо призові місця у фестивалях, фотовиставках, флешмобах та конкурсах. Моя Україно! Мій Херсон завжди в моєму серці. Вишиванка єднає українців. Всеукраїнський конкурс «Таємниця генія Шевченка», Леся Українка, Сила слова та духу.
Мінна безпека, світ мандрів Григорія Сковороди, Слово до слова, з Україною в серці, інтернет-конкурсах, олімпіадах. Займаємося спортом, здобуваємо призові місця у змаганнях «Шкільні ігри».
А ми нащадки козаків, нас, друже, не чіпай, маєм силу, волю, міць, перевіряй давай. О, милий рідний любий Боже, ну хто крім тебе допоможе? Моїй країні час суровий, коли війною кожен хворий.
І ллється українців кров, закрий гармати на затвори, і квітне хай одна любов між українськими синами. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Тож час до бою, білий кречет, за честь, за волю, славу.
Ми збережемо свій народ, відродимо державу.
І ми в це віримо, і нас немало. Ти чуєш, друже? Усі повинні пам'ятати, для нас Україна рідна мати.